Мої найщиріші вітання. Не можу не прокоментувати черговий ролик генерала КГБ Гундяєва. Черговий раз він вийшов і прокоментував заповідь «Ніубій».
Когда враг угрожает жизни старых и малых, женщин и детей, тогда именно бездействие недопустимо. В таком случае именно непротивление злу является пособничеством убийству.
Як вони завжди перекручують цю інформацію для, скажімо так, слабоумних росіян, воно виходить наступне. Читаю дословно. «Зло отнимает жизни людей, когда враг угрожает жизни старых и малых». Тобі ж він сам себе противоречить. Тобто він розказав, що дійсно вони угрожають жизни старих і людей, і дітей, так і коли вони кидають бомбами по мирним городам, по мирним домам. І далі.
Тот же, кто встает на защиту Отечества, сохраняя жизнь и слабых, и беззащитных, именно тот исполняет заповедь «Не убий».
От він легалізує цих вбивць, як не клянуть мене московські попи і прихожані московського патріархата, пусть вони послухають у цього гамадрила Кирила, який легітимність передає цим вбивцям і розказує, що якоби вони стали на захист Отечества. Якого нахрен Отечества ви стали в Україні? Де ваше Отечество? Йдіть в своє Отечество і там сидіть і захищайте і своїх дітей, і стариків, а не лізьте в Україну вбивати наших людей, сволота.